Мені 30 років, і я абсолютно не відчуваю себе дорослим. Це моя проблема, це моя мета, це моя фішка. І останній раз я був максимально наближений до цього стану, коли на мій ювілей на 30 років друзі подарували мені комплексне обстеження всього організму. Причому я хотів електросамокат, <laughs> щоб ви розуміли, але друзі щось зрозуміли і такі, бля, якщо чуваку в 30 років хочеться електросамокат, йому точно потрібне комплексне обстеження всього організму. Хоча б раз, він навіть кров не здавав, хулі він не старіє, що з ним таке? У нього дома портрет висить Деляна Грея, що за херня? І я прямо, знаєте, я прийшов до лікаря, і там потрібен якийсь запит, і я кажу, слухайте, ну все просто, я себе якби відчуваю кволим, в мене мало енергії, мені важко вставати. І він каже, ну давай так, спочатку розкажи, значить, який у тебе режим дня і раціон. Я такий, сука, професіонал, а це все-таки пов'язані речі, да? Я, окей, хорошо. І знаєте, це вперше, коли я комусь розповідав свій раціон, і мені було прям соромно. Тому що лікар такий, да, чувак, не переживай, розказуй. Я такий, ну, окей. Я встаю о 2 годині дня, потім через годину споживаю 3 сигарети з лаймовою капсулою. Я слідкую за здоров'ям, це цитрусові, вітаміни. Він такий, ха! Продовжуй. Я такий, з всіх мене, значить, трошки попускає, треба розігнатися, я п'ю каву. Він такий, скільки кави? Я такий, ну, скільки знайду, інколи зерна їм. Прям грабую аромакаву, <laughs> рейдерський захват, все просто. Потім бурчить животик, треба покушати, я їм 9 мідій вчорашніх з мушлі. Потім іду гулять. Він такий, це хорошо. Я такий, я заходжу в Горький. Він такий, це погано. Я кажу, я беру собі блинчик. Він такий, я не знаю, як це. Я такий, з нутеллою. Він такий, це погано. Я кажу, з бананом, це добре. З хамоном, це абсурдно. Може, що ти просто на ходу навалюєш якусь херню, що ти робиш? Потім я такий, ну, перед виступом у мене 2 джинтоніки і на вечір банка. Він такий, чого? І я такий, ну, розумієте, ви ж дипломований спеціаліст, як вам об'яснити? Ну, я челібас, тому що я хочу розслабитися. Не те, щоб я дуже сильно напрягаюся, але кожен раз мені ввечері хочеться розслабитися, начебто я відчуваю якусь заслугу перед світом. Він такий, ні-ні, банка чого? Я такий... І тепер вже він такий, а-а-а. Окей, хорошо, я зрозумів. Він каже, ну дивись, смотри, не дивно, що у тебе немає енергії. Дивно, що ти взагалі мені подзвонив і можеш зі мною розмовляти. Давай так. Значить, здай аналізи і приходь на повторну консультацію. І я, як доросла людина, прям здав всі аналізи, всі, які тільки можливо, прям скринінг тіла. <laughs> Так от, значить, біопсію взяв. І я не знаю, що там лікар побачив в цих аналізах. Я був якимось нульовим пацієнтом, але він був просто в захваті. Він такий, Саня, я такого не бачив ніколи. <laughs> Це перший випадок в моїй практиці, тобі не можна буквально ніхуя. Вообще, у тебе Мужик, у тебе просто в генах написано целібат. Він такий: так, хорошо, давай, давай по черзі. Значить так, що думаєш про хліб? Я такий: ну, хліб всьому голова. Він такий: ніхуя, братан, ні, вообще, не в твоєму випадку, ні. Хліб всьому глютен, глютен тебе вбиває, тому давай так, булочки, багети, круасани, батони. Забуваєш і навіть горбушку від хліба. Я такий: не пам'ятаю горбушку від хліба. Він такий: молодець, братан, нравиться мені твій підход. Ти все правильно робиш. Що думаєш про макарошки? Я такий: ну, я люблю макарошки. Він такий: ні. Ні, братик, нельзя, ти дорослий. Дорослі відмовляються собі в тому, що люблять, ясно? Тому макарони забуваємо, пасту, болоньєзе, карбонари, все це викидаємо, мівіну на суху не їмо, і оцей прикол із леді бродяга не сосемся собаки, поняв? Це не робимо. Я такий: ну, окей. Він такий: знаєш, що таке дріжджі? Я такий: ну, це коли холодно, і так бррр. Він такий: смішний прикол, молодець, хорошо, да. Це... Шкода, що це психіка захищається, ну, на стендапі своїм розкажеш так. Ну, взагалі, газовані напої, квасик, пиво, колу, фанту, спрайт тобі не можна і воду бажано не передіть. Я такий: слушайте, ви мені подобаєтесь, ви хороший спеціаліст, нагадуєте папу чим-то. І він такий: так, як ти зрозумів, життя у тебе буде не цукор, тому тормозиш, не снікерсиш, паузу не робиш, твікс не їш, єдина райська насолода – це кокос пососати. Я такий: що мені взагалі можна? Він такий: по-хорошому сподіватися.